Дитину в спеціальну школу, і мати тупотить і каже: зробіть все, щоб воно руками не махало. Я не хочу, вона мені каже, щоб вона махала руками. Я її саджу біля і кажу: якщо ви не будете сприймати вашу дитину такою, яка вона є, шукати можливості розвитку, ніхто цього не зробить. Вона ж ваша. Тому тут питання з батьків ще треба починати. Для батьків у нас немає створених умов підтримки в цій ситуації. Я переживала сама, да, свою боль, що робити. Немає такої служби в Україні, яка б підтримувала цих батьків, які зіткнулися з цим і не розуміли, що робити. Але це вже пройдений етап, і треба робити так, щоб інші люди легше сприймали все це. І доводити до того, що якщо ми хочемо зробити з нечуючої дитини, людини талановиту, то вона має застосовувати українську жестову мову для розвитку.